Ну, помню, як баба, теж, я не пам'ятаю, по п'ятницям чи по що, ну, доловку мазала. І називалося слово не мазала, а спустить.
Да, спустить
Да,
Спустить надо
спустить
спусти.
доловку. І нас виганяла малих із хати.
головку, да.
Ну, ми, я, Таня і Света, сестри двоюродні. І каже, в хату не заходьте, поки висохне. Я це добре пам'ятаю.
Чи пісочком головку потрусить.
А нам же інтересно. Ми зразу раз пробігли по хаті і назад. Баба приходить часов через два, де ж на городі була, що каже, знов ходили по хаті. Я думаю, як вона догадується, що ми ходили по хаті? А вони ж ступенечки, ступенечки поставались ми, воно так
А перчатки ступені.
Тряпочка.
ріденько, так ріденько спущено, що не.
Ну, воно тряпочка у глині, то ж таке тряпочка і можеш
Да. І воно висохне давно.
Я, допустим, квасолю сижу дома лузаю на порозі і співаю.
щоб не засмітило.
Чую, собачка загавкала. Думаю, хтось іде. Коли дивлюсь, сусідка через щілину дивиться, вона думала, що в мене застолля яке. А я сама собі сижу, квасолю лузаю і співаю. Бо що на голову набреде?
А що ви співаєте?
Розставалася казачка з хлопцем чорночубим. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да. Розставалася казачка з хлопцем чорночубим.
А які танці танцювали? От, ну, клуб колись.
Які танці, а чорт їх знає, гірмошка грала, я танцювала, підбивала, а що там було, які танці, я не знаю.
Да.
Я любила танцювати ногами. Танцювали були, Макабей був, дек там, ну, той Гриша Мигушин не грав, а ми били, танцювали.
На колодках, чи як воно називалось?
А хто це Гриша Мигалшин?
Ну, може, той муж, чи хіба його Петя звати?
Петя.
Били гопака, да. І навприсядки робили, і чорт його знає як.
От що ж воно за зими були і весни, які те саме, типа, скільки ми в Леняві гнучки гнули. І не топився ніхто, слава Богу.
Гнучки, це значить льод.
Лед, лідок.
І ото ходить, щоб тріскав він.
Да. І щоб вона ж хвильку ганив, берешся так і бігом, а ззаду хвиля гонить.
Інтересно.
Льод, льод.
Ого.
Отак. Во, да, да, да.
Оце ж як Зимницький родився, Коля чи хто йде.
Та Коля ж Коля.
Да, дик на железо позлазили, раді, він так по криші дик танцював.
По крыше з бубном.
Так це батько так радів?
Батько, да, дик гопака давали на, на криші.
Ого.
Вертушки в Леняву не робили. Це
Ми за жердю,
А
вертушка на
за жердю ми.
вертушки були в Десні, на Десні там десь.
Зарозі була. На Зарозі.
Ні, у нас за, у, за жердю були.
Чи в Зарозі, а там були.
Що таке вертушки?
Вертушки. О, там
Там якось я не була на той весь.
не кожен покатається.
А я не знаю.
Так.
Там страшно. Якось
Мене було як ката- катали, так як пішла важинник, так добре, що у шубі воротник був, так мабуть морду обдерла об, об, об важину.
Якраз круто.
А в мене це крутьолка, це ж не вертушки, а крутьолки були.
кручу, по-нашому, по-їхньому вертюлька, по-нашому
А
Наша
У льод, ну вже ж
крутюлька, була крутюлька.
колок
колок здоровий, до колка
Ага.
товстий.
тичка, да, та тичка така здоровенна, на конець тички санки прив'язують.
а потом длиннюща. І
Угу.
І сюди вставляють, тут чи колесо, чи що, ну то
розкручують.
Колесо, колесо.
Колесо, колесо.
колесо одягають із воза і туди палки, щоб як, ну, щоб вже крутить було за що. Ну, чоловік три-чотири раз кручує, один вже ж держиться за са.
Я санки.
Добре, як сам упаде, як із санками, так може добре, якби аполлонки немає, так і аполлонку перелетить.
Летіть куди хочете. Да.
Полезем на кришу, отако, такі ж були ми жевжики.
Ага.
Полезем на кришу, закриємо трубу склом. Увечері, у, у ранці то затопили піч, увесь дим у хату. Чого вони, де вони сюди? Тоді ж труба була, що в сенцах вона, і можна ж було заглядувати отак, світиться, а дим не йде.
Угу. Ага. Угу. Ну це ж можна було почадіть, умертвить своїх.
Ба, так, може, день воно, ми ж розчитували, що воно должно бути топитися тільки утром.
Ага. Ага.
Не ночі, а утром.
А получали за шкоду?
От воно. А не вже ж мені. Всяке було.
А, а як наказували? А як наказували?
Усяке було, усяке було.
У портфель і в Леняву.
Банести в школу. Так у тебе портфель був, а в нас хустка.
У вас торба була, ще у мене якийсь портфель.
Шла. Не, не, і торби не було, хустка полотняна.
У хустку заматували зошит, чернильницю.
Да, за книжки заматували її, і ото, і чернильницю.
І оце у Леняву уроки вчу і гусей пасу.
А тоді вже стали.
Понятно, я як вспомню ті гусі такі.
Так що за...
Я казала, у-
І а утром, щоб вже не ходили по колхозних полях, тому що треба ж було їх трохи пасти. Значить,
мати до корови встає.
да, мати до корови, а ми з Галінкою вперед у плавлі. Пасем їх цілий день, рибу ловим.
О, так ви два в одному, у вас ловко.
Долину.
Покупались і прийшли, і гусі табун у, у, да,
Так ти думаєш, руками рибу ловила.
А,
табун у, это, у село, а ми тоді таки сплавили в діда.
Ми із тим із сусідом чуть не спалили два хліви, надумались після школи напекти картошки.
Ага.
А хлів коло хліва таку.
Угу.
Ну, мов метра, метр, метр, метр.
Угу.
І ми там розложили між ними огонь і пекти картошку. Добре, що мужики везли картошку, тоді ж убирали все вручну, так вони коньми везли. І побачили дим між хлівами. Вони туди, а ми І картошку печем.
Мгм.
Так вони затопили, затушили, да тоді. Діду ж уже розказали, так дід за мною називалось таке його те, що чоботи, ще й потяг. Да за той потяг, да за мною. А я в нас болото таке, що куди хочеш, туди й біжи, я туди побіг. А баба за дідом, діда кляне. <laughs> Куди, куди ти дитя загнав?
Ворожили, на який день? Це в Новому году якийсь були праздники.
На те, на голодну кутю.
Да. А збиралися ж ми, дівчата.
Мгм.
Ну, так вони кажуть, що ну так ідемте. Уже ж корову лапать. Пошли, а, а в хліві ж то темно.
Мгм.
Ну, вже ж хто до чого підійшов. Хто не пойме, хто гриву, хто рог, рог, значить це голе, голий, голий будеш, вийдеш замуж за голого, за бідного, еге.
Бідного. Да.
А вже ж як та, та як хвост це хвастливий. А, а як це що,
За війну.
Дуйки.
е, хто?
Ду, за дуйки.
А, а за двійки так я аж не придумаю.
Багатство.
Ну, багато ж уже.
Багато. За що вже ж возьме, темно ж у хлібі нарочно, темно.
Мгм.
А тоді як хтось те, як, ой, я не знаю, корова схватилася з перепугу, так і я в дерев з хліба побігла. Думаю, ой, дорога потягне, так що й
Так а ви за що схопились? Не вспіли, корова втекла.
рог видно, а це голий, значить.
Ну, а чим ти шепчеш?
Як руками рибу ловить?
Не видно.
Ну, як мелке десь, так а що вона, де вона дінеться?
Ну вони ж по долинах, там же долинки, а що,
Долини.
А, удали.
а карасиків такі, що?
Ні, щуки, щуки, щуки.
Щучки? О, тоді сильні ви дівчата були.
Да.
Нічого собі.
Прудки мала
Щуку, оце долинку сколотили, щоб чорна вода стала.
Ага.
Їм же воздуху не хватає.
повиловлювали.
Вони зринають наверх, хватають воздух, а ми з Галинкою за голови.
Нічого собі.
І в торбочку.
І додому йдемо і рибу несемо.
В общем, молодці.
От бачиш, і раб- робота робиться, і продукт додому несе.
Да. А вже ж таки.
Бригадили були.
Кондратівна ж ви розказувала, як кутю за щоку. І бігли з кутьою за щокою.
Ну да.
Забулися вже?
Кого?
Про кутю.
І з кутьою за щокою.
За що ви її за щоку заховали і бігли туди?
І бігли по
Забули?
А, ага, я, ага.
вулиці і кого стрінеш. Так буде чоловіка звати, ти вже жениха.
Ете, ага. Отак і вчора, кого стрінеш, я знаю, що набрала кутки. І, і тільки розогналася, до бригади не дійшла, а Дарка Трохимова до Шупикових йшла. Думаю, баба, не, не інтересно,
Стріну.
Колись молодою була вже.
вернусь назад. Це я проковтнула я другу.
Не такою була.
Дійшла, дійшла до бригади, Шемет летить п'яний, а сіна так у бригаду конем. Ой, ну на що, алкоголік ні.
І знов проковтнули.
Проковтнула цю все.
Ой,
О, замуж вийшла.
Ну, так а за третім разом хоч повезло.
он вийшла за якого замуж. А що в суботоньку проти недільки мила Галя сіни, що в суботоньку проти недільки мила Галя сіни, сін. Віничком махне, тяженько вздохне, стане да й подумає, віничком махне, тяженько вздохне, стане та й подумає. Ой, кого ж бо я вірно любила, той стоїть за дверима. Ой, кого ж бо я вірно любила, той стоїть за дверима. Ой, з ким же я вік не зналася, тому я й досталася. Ой, з ким же я вік не зналася, тому я й досталась. Так усе це брацає, то я й думаю, а Ганна, ну хіба ж би її віддали колись батьки за такого, за таку нищету.
Я теж перший раз чую.